Пальчикова гра "Млинці". Сьогодні ми з вами будемо пекти млинці. Повторюйте за мною. Місим тісто ми в долонях. Ой, і борошно на скронях. Будем ми пекти млинці, повертати у руці. Ой, млинці мої горять, треба швидше обертать. Загорни млинець сирок та скуштуй скоріш, дружок. Ой, один, два, три, чотири, п'ять. Треба знову починать. Місим тісто ми в долонях. Ой, і борошно у скронях. Будем ми пекти млинці, повертати у руці. Ой, млинці мої горять, треба швидше обертать. Загорни в млинець сирок та скуштуй скоріш, дружок. Молодці, малята, смачного вам!